Дякую за увагу і передаю слово Світлані.
Ірина, дякую тобі. Я думаю, що е, для кожного, хто працює з виробництвом, ця тема і детальний такий розбір від тебе по цій темі був цікавим і цінним. Е, сьогодні ми розказуємо і показуємо багато важливих моментів щодо роботи в програмі BAS і насправді розуміти, окрім того, що вміє програма, які послуги можна отримати по цьому напрямку, є не менш важливим. Сьогодні серед присутніх слухачів є ті, хто працює в програмі, є, знаю, що ті, хто тільки знайомиться з можливостями, тому давайте трішки поговоримо зараз про супровід. Вивела слайд додатково на екран. Давайте почнемо з самого початку. Це підбір програми. Насправді важливий етап, для кого це актуально, підібрати саме ту конфігурацію, яка максимально підійде вам. Наші спеціалісти допомагають в цьому питанні, зададуть усі потрібні питання і допоможуть підібрати такий варіант конфігурації, яка реально підійде під ваш бізнес, під ваш облік і ті бізнес-процеси, які існують на вашому підприємстві. Нам вже в цьому довіряють майже вісімнадцять років, більше навіть вісімнадцять років, тому м, звертайтесь. Наступний етап після підбору конфігурації – це навчання. Ви сьогодні, думаю, що це наглядно бачите, що е, окрім того, щоб розуміти облік, так, знати законодавство, важливим є розуміння, ну, скажімо так, логіки, за, за якою працює програма, щоб налаштувати облік і по факту вести, робити мінімум дій, і всі процеси були автоматизовані. В нашій компанії ми проводимо навчання індивідуально, тобто у нас нема загальних груп, груп по загальним темах. Там саме такий варіант дозволяє нашим клієнтам не просто там в теорії якось подивитись на програму, а на реальних прикладах саме вашого обліку налаштувати спочатку програму і запустити роботу в ній.
Е, Я знаю, що серед користувачів, які працюють в програмі BAS, є популярним наш окремий курс, який називається «Лайфхаки». Що це таке? В такому курсі наші аналітики компанії допомагають виключити ручні операції, якщо вони зараз є, налаштувати облік якоїсь нової ділянки, яка є. Ну, наприклад, ви хочете окремо подивитись на виробництво саме в вашій компанії, послідовно розібрати облік цієї ділянки. В такому випадку цей курс також буде доречним. До речі, окрім повного курсу навчання, його можна оплачувати погодинно, і це реально зручно, якщо немає потреби проходження якогось загального повного курсу, а є при цьому окремі питання, в яких ви б хотіли розібратись. Далі. Наступна послуга – це супровід програми. Звісно, що постійно є зміни в законодавстві, є потреба в оновленні програми, отриманні якісних консультацій. Ми надаємо послуги з інформаційно-технологічного супроводу, І Т С так званий, і тарифна сітка гнучка, яка є в нашій компанії, вона дозволить підібрати такий варіант обслуговування, який буде доречним саме для вас. Наступний момент, про який я також хочу сказати, це доопрацювання програми. У багатьох підприємств є нетипові нюанси обліку, комусь потрібен якийсь специфічний звіт, наприклад, або якась індивідуальна форма документу. І одна з переваг роботи в BAS – це можливість доопрацювати програму під свої потреби. І такі задачі ми також реалізуємо максимально легко для вас, бо ви не спілкуєтесь напряму з програмістом, не намагаєтесь розуміти один одного, з вами спілкується менеджер, який знає програму, він задає вам усі потрібні питання, щоб правильно сформувати технічне завдання вже для програміста, передбачити всі нюанси, які потрібно, і зробити доопрацювання максимально зручним для вас. А вже після того, як реалізовано, ми передаємо вам і розказуємо, як взагалі з цим працювати, консультуємо за потреби. Тож, якщо ви на будь-якому з етапів, це може бути підбір конфігурації, це робота вже в програмі, потреба в навчанні, оновленні, консультаціях, або, або ем, вам потрібно щось доопрацювати в програмі під ваші потреби, звертайтесь, будь ласка, за нашими телефонами, будемо раді вам допомогти. І зараз я попрошу нашого модератора додати також в чат посилання на наш сайт, де можна ознайомитись з усіма послугами, що стосуються BAS. Переходьте, будь ласка, за посиланням і звертайтеся до нас. Ну, а ми будемо переходити зараз далі.